Йдемо відкривати курочок. Сьогодні погодка, звісно. Так, це нам всіх відкрити зараз. Зараз я відкрию, бо незручно. Зараз інших випустю, потім всіх відкрию. Тут щось прибрати треба вже. Трошки вже. Ку-ку. Привіт. Виходите? Що у нас тут? Так. Це у нас малючки. Куди ж ви підете? Тут болото. Перепілочка одна, яку трошки образили. Око їй виклювали там з іншого боку. То вона <clears throat> з курчатами сидить з маленькими. Йдем. Ой! Йдем! Зараз десь вас треба в теплу. Біжиш? Привіт, мої маленькі. Після дождя мокро. Зголодніли? Ти ж теж йди сюди. Попідростали? А так як їх не бачиш кожен день. Ну, я бачу там, як після роботи приходжу ввечері, а так вони наче швидше ростуть. Ці вже здоровенькі такі. Це, мабуть, місяці, ні, мабуть, наверно, вже більше. Ці меншенькі. Це взагалі таке щось манюня буде. Так, це зараз я тих здорових випустю. <clears throat> Ти де? Іди сюди. Давай я тебе поки... А ну, побудь тут. Зараз я тих випущу, тоді тебе випущу. Всі чи не всі?
Мої шовкові. Півник. Це курочки. А ось півник. Ось які гарнюсінькі. Вони, мабуть, окремо сидять. Вони поки зараз то так, то так. Ну, вони поки що не несуться. Ще невеличкі. О, це ти придумав, звісно. Ну, <laughs> злізь з мене. Ти де там? На мене зверху заліз. Хаос. Справляється вже. Голодні. Зараз будемо сипати. Ви п'єте чи їсте, там і вода, і все разом. Моя ти курочко. Ідіть сюди, щоб вас там не придавили. Зараз дамо моїм не, не, по, не помололи. Зараз дамо цілу, поки таку, як є. А малим треба буде помолоть. З непривички холодно, да? Холодно. Трошки болото там налилося. Дождем на... У вас що тут? Треба їх тут пересаджувати по різним. Не можу придумати, кого куди. Бентамочки. Такі здорові вже.